Вітаю, мене звати Наталка Седлецька і в ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу UA:Перший. Протягом останніх декількох місяців за нашою знімальною групою відбувається регулярне стеження. Це одні і ті ж два-три автомобілі, які слідують за редакційною машиною, коли журналіст Михайло Ткач з оператором їдуть на зйомку в урядових кварталах столиці, біля адміністрації президента чи за містом. Хто організував систематичне стеження за схемами? Усі автівки, які переслідують нашу знімальну групу, належать охоронній фірмі найбагатшої людини в країні – олігарха Ріната Ахметова. Редакція переконана, що такі дії спрямовані на перешкоджання нашій діяльності. Адже ми раніше неодноразово розповідали про самого олігарха Ахметова, про те, як він зберіг свої позиції із-за постмайданної влади після втечі свого політичного ставленика Януковича в Росію. Та продовжуємо фіксувати його непублічні контакти з першими особами держави. Ми надаємо цим фактам розголосу, бо, по-перше, не до кінця відомі справжні мотиви цих людей. А по-друге, маючи надію, що після розголосу цей тиск припиниться, і ми зможемо безперешкодно виконувати свої професійні журналістські обов'язки, в тому числі досліджуючи зв'язки самого Ахметова з українськими високопосадовцями.
двадцять п'яте серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Київ, аеропорт Бориспіль. З італійського острова Капрі приземляється літак «Фалькон сім ікс». На летовищі на нього вже чекає «Мерседес С-класу». Прилетів олігарх Рінат Ахметов. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія окупувала частину Донбасу, він перебрався до Києва. В українській столиці олігарх веде непублічний спосіб життя. І хоча президент Янукович, політичний ставленик олігарха, в результаті революції втік в Росію, а Україна тимчасово не контролює частину Донбасу, де розташовується левова частка підприємств бізнес-імперії Ахметова, сам він за останні п'ять років не втратив статус найбагатшої людини в країні.
Український олігархат – це сплав бізнесу і політики. Вони не від, їх не можна відокремити один від одного. І Ахметов – це яскравий представник, тому що його бізнес залежав і залежить від державної політики.
Відповідно до даних американської бізнес-агенції Bloomberg, за останній рік Ахметов розбагатів на майже мільярд доларів, а загалом його статки нині становлять майже шість мільярдів доларів або сто шістдесят два мільярди гривень. Для порівняння, це шоста частина всього державного бюджету України. Як олігарх, який був одним із фінансових стовпів влади Януковича, утримав свої позиції і після його втечі? У дві тисячі шістнадцятому році схемам вдалося зафіксувати, як кортеж Ахметова залишає Кабінет міністрів України, де на той момент головував Арсеній Яценюк. Слідом за кортежем Ахметова Кабмін залишила автівка Олега Ляшка. Того ж вечора опівночі кортеж Ахметова відвідав і адміністрацію президента. Ось як тоді прокоментував нічний візит найбагатшого українського олігарха до своєї адміністрації президент Порошенко.
А, позиція по е, Ахметову е, стосувалася запрошення на матч е, фіналу Кубку е, України, яка, який мав бути у Львові. У Львові, так. Дякую. Е, я прийняв це запрошення. На матч не поїхав, тому що були інші події.
Тобто у дві тисячі шістнадцятому році протягом одного місяця нам вдалося зафіксувати, як найбагатша людина країни вночі приїжджає до президента, таємно відвідує прем'єр-міністра, синхронно з лідером однієї з парламентських фракцій, який публічно підтримує підприємства Ахметова, постійно ними гастролюючи.
Колись він комунікував із Арсенієм Яценюком, і з президентом Порошенком комунікує. Тобто це такий переговорний процес, який не зупиняється. Такого ж типу бізнес, який має Ахметов, без державної політики не був би монополієм. Тобто це, ну, це був би бізнес, звісно, це приносило якісь гроші, однак це не масштаб олігарха.
Напередодні президентських виборів ми вирішили знову дослідити політичні контакти Ріната Ахметова. Для цього ми час від часу приїжджаємо під офіс олігарха та його будинок у селищі Плюти на Київщині. Але зіткнулися з протидією. перше вересня дві тисячі вісімнадцятого року ми приїжджаємо до офісу Ріната Ахметова у Києві. Біля офісу немає автівок політиків, тому ми залишаємо місце. І помічаємо, що синхронно з нами рушив і ось цей автомобіль «Шкода». Близько двадцяти хвилин автівка їде слідом за нами. Ми робимо кілька маневрів, аби з'ясувати, чи дійсно авто стежить за нами, чи це звичайна випадковість.
Автівка повторює наші маневри, тому, аби не розкривати інші теми, над якими ми працюємо, ми припиняємо зйомки. тринадцяте вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Біля бокового заїзду до адміністрації президента стоїть та сама «Шкода», яка раніше супроводжувала нашу знімальну групу від офісу Ріната Ахметова. Неподалік від «Шкоди», у місці, де ми неодноразово фіксували пересадку таємних гостей адміністрації президента, стоїть мікроавтобус супроводу з кортежу олігарха. Ми повертаємо і бачимо ще одне авто Ріната Ахметова. двадцять четверте жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. Аеропорт Київ, двадцять третя нуль нуль. Наша знімальна група працює над матеріалом про перельоти лідера організації «Український вибір» Віктора Медведчука, на той момент представника України в гуманітарній підгрупі тристоронньої контактної групи на перемовинах у Мінську та його соратників до Російської Федерації. Позаду себе помічаємо автомобіль «Шкода», який спостерігає здалеку. Автомобіль деякий час стоїть у безлюдному місці і згодом проїжджає повз нас. За півгодини ми закінчуємо зйомку і залишаємо аеропорт Київ. Залишаючи аеропорт, знову помічаємо ту саму «Шкоду». дев'яте лютого дві тисячі вісімнадцятого року. Наша знімальна група їде Обухівською трасою. Одразу помічаємо за собою автомобіль «Шкода». Ми зупиняємося біля ресторану, і автівка також зупиняється. Щойно ми починаємо рухатись, «Шкода» їде слідом. Ми проїжджаємо повз будинок Ахметова і повертаємось у місто. Біля адміністрації президента зустрічаємо знайому автівку супроводу кортежу найбагатшого українця. Далі нас знаходить та сама «Шкода», яка нещодавно супроводжувала нас на Обухівській трасі. Автівка розвертається і паркується позаду нас.
Далі за нами починає їздити вже інша автівка. Автівка Ахметова не залишають нас ані на хвилину. Ми знову паркуємось, і маневр повторюється. Шкода розвертається і стає позаду нас. І навіть у двір до бокового заїзду адміністрації президента авто заїжджає за нами. Ті ж автомобілі стежать за нами, коли ми заїжджаємо на заправки, стежать, коли ми повертаємося у редакцію. Усі автомобілі, які вже протягом кількох місяців стежать за нашою знімальною групою, належать компанії ТОВ «Дельта Донбас», кінцевим бенефіціарним власником якої є Ахметов Рінат Леонідович. Це приватна охоронна фірма, яка має право займатися детективною діяльністю. Наведені факти ми виклали двом українським медіаюристам, а також показали відео регулярного стеження за нами, організованого олігархом Ахметовим, яке триває вже декілька місяців.
Тут потенційно є ознаки перешкоджання журналістській діяльності, коли журналістська група робить свою роботу і веде журналістське розслідування чи знімає матеріали. Таке постійне стеження може бути формою морального, психічного, психологічного впливу для того, щоб перешкодити відзняти певний матеріал.
Це спостереження не тільки біля будинку Ахметова чи біля офісу е, цієї особи, а в різних місцях може говорити про тиск на журналіста, тобто здійснення певного впливу. Здійснення впливу, можливо, з метою перешкоджання професійній діяльності, для того, щоб ви не знали, коли можна знімати, хто вас бачить, чи збирається така інформація, як вона буде використовуватись. Я думаю, що це впливає на вашу журналістську роботу. Можна написати заяву відповідно до частини другої статті сто сімдесят першої Кримінального кодексу України, яка передбачає саме вплив на роботу журналіста з метою перешкоджання його професійній діяльності.
Ми звернулись до прес-служби Ріната Ахметова. До ефіру там так і не відповіли, з чим пов'язане стеження охоронцями олігарха за журналістами.
Рінат Ахметов мовою міжнародного законодавства є так званим ПЕПом, тобто політично пов'язаною особою. Він не є публічним діячем, однак має тісні зв'язки на найвищому державному рівні та вплив на країну через окремих політиків та цілі політичні сили. І доказом цьому зафіксовані нашою знімальною групою візити олігарха в адміністрацію президента, уряд, контакти з керівником однієї з парламентських фракцій. Схоже, ці зустрічі Рінат Ахметов волів би приховати від зайвих очей і тому вдається до систематичного стеження, а в окремих випадках блокування автомобіля журналістів.
П'ята річниця трагічних подій Революції Гідності, подій, які залишили глибокий та визначальний слід в українській історії. Після втечі колишнього президента Україна обрала проєвропейський вектор розвитку та задекларувала свої прагнення до демократії. Аби вшанувати пам'ять героїв, які полягли тієї зими на Майдані, уряд ініціював створення меморіалу та музею Героїв Небесної Сотні. Минулого року оголосили тендер на будівництво та вже обрали переможця. Яким буде меморіал та хто саме його збудує за півтори сотні бюджетних мільйонів? Репортаж Георгія Шабаєва.
Місія теперішнього музею, вона, вона така досить, досить глобальна. Її основне завдання – це зберегти пам'ять про боротьбу українців за свободу, за гідність, за права людини, за демократію в новітній історії. Тобто, як мінімум, під час революції на граніті, помаранчевої революції і революції гідності.
Лютий дві тисячі вісімнадцятого року. В Києві проходить архітектурний конкурс, обирають найкращий проект меморіалу Героїв Небесної Сотні. Серед майже семи десятків конкурсних заявок із дванадцяти країн світу міжнародне журі відзначає проект голландсько-українського архітектурного бюро «Містудіо». Комплекс складатиметься з двох частин. З боку Майдану та Хрещатика буде створена меморіальна стела, яка аркою врізатиметься в пагорб. Вона складатиметься зі ста семи плит з іменами кожного з героїв Небесної Сотні. А міст над алеєю стане умовною межею початку паркової зони. По обидва боки тут висадять липи. Шукати підрядника, який втілить проект в життя, почали восени дві тисячі вісімнадцятого. Вартість меморіалу оцінили у сто п'ятдесят чотири мільйони гривень державного бюджету. Тендер відбувся з другої спроби, коли на нього прийшли вже чотири компанії. Найвигіднішою виявилася пропозиція компанії «Північно-український будівельний альянс», яка запропонувала виконати проект за сто сорок три мільйони гривень, тобто найдешевше за інших учасників. Однак з альянсом контракт так і не підписали.
Та будівельна компанія, яка запропонувала найнижчу ціну і відповідно до Основних критеріїв стала переможцем. На жаль, вона не врахувала там важливих складових проекту. Ну і через це вона об'єктивно була відхилена.
Тож новим переможцем конкурсу стала фірма з довгою назвою «Спеціальна науково-реставраційна проєктно-будівельно-виробнича майстерня «Україна Реставрація». Що це за компанія? Наш аналіз виявив факти, які можуть свідчити про те, що меморіал Героїв Небесної Сотні зводитиме компанія, опосередковано пов'язана з Андрієм Кравцем. За колишньої влади він керував державним управлінням справами при А П, за що його часто називали завгоспом Януковича. Реставраційний бізнес, який у дві тисячі вісімнадцятому році виборов підряд на сто п'ятдесят бюджетних мільйонів, бере початок ось тут, у гостинному дворі. Гостинний двір у центрі Києва. За час свого існування ця будівля пережила чимало. Тут спалахували пожежі, її декілька разів реконструювали та навіть намагалися перетворити на торговельно-розважальний комплекс. Вже після Революції Гідності гостинку почали доводити до ладу. Будівлю та землю під неї через суди повернули державі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році будівлю гостинного двору та землю, на якій вона розташовувалась площею гектар, що на той час належала державі, отримала в оренду приватна структура ПАТ «Спеціальне науково-реставраційне проектно-будівельно-виробниче підприємство «Укрреставрація». Протягом десятків років у гостинному дворі розміщувалась унікальна архітектурна бібліотека та театр на Подолі. Однак з приходом Януковича до влади доля будівлі докорінно змінюється. У дві тисячі одинадцятому році Кабінет міністрів Миколи Азарова виключає гостинний двір з переліку пам'яток архітектури. А згодом через рік Київрада надає Укрреставрації дозвіл на розробку проекту землеустрою для реконструкції будівлі під торговельно-офісний центр. Дмитро Ярич, який керував Укрреставрацією з дві тисячі одинадцятого по шістнадцятий роки, людина, завдяки якій згодом стало зрозуміло, в чиїх інтересах гостинний двір намагаються перетворити у торговельно-офісний центр. Ярич – давній компаньйон родини Андрія Кравця, того, що очолював державне управління справами в часи Віктора Януковича. Після втечі президента Кравець також залишив Україну, правда, потім повернувся.
Будь-яке бажання президента виконувалося безпосередньо державним управлінням справами паном Кравцем.
У часи, коли Кравець був народним депутатом, Ярич працював його помічником. Потім став бізнес-партнером його дружини Марини Пелих. Спільно вони заснували компанію «Київарт». А також Ярич працював юристом у столичному кінотеатрі «Зоряний», який очолювала дружина Кравця і де проводилися з'їзди партії регіонів. З приходом нової влади будівлю поступово почали повертати у власність держави. Через суд скасували рішення Кабміну, повернули будівлі статус пам'ятки архітектури і, нарешті, у лютому цього року фонд держмайна отримав її у власність.
Однак гостинний двір повернувся у вкрай занедбаному стані. Тож, вивчивши історію з гостинним двором, ми звернули увагу на те, що всі компанії, які ведуть до колишнього орендаря цієї стародавньої будівлі, крім подібних назв, мають дещо спільне – адресу, за якою вони від початку були зареєстровані. Це Контрактова площа, будинок номер чотири, адреса гостинного двору. Тут прописалася Укрреставрація, пов'язана з Андрієм Кравцем. Але також тут була заснована Україна-реставрація, майстерня, яка будуватиме меморіал Героїв Небесної Сотні. Ще один зв'язок із очільником Державного управління справами за часів Януковича Кравцем через Дмитра Ярича, вже згаданого давнього бізнес-партнера і помічника. Після революції, вже після того, як гостинний двір забрали в Укрреставрації і повернули у державну власність, Ярич продовжив працювати у цій структурі. Тільки тепер як міноритарний акціонер. Укрреставрація є співзасновником товариства «Реставратор», другий співзасновник «Реставратора» ПАТ «Спеціальне науково-реставраційне проектно-будівельно-виробниче акціонерне товариство «Україна Реставрація». Її директор Василь Гайдей. Він же очолює майстерню «Україна Реставрація», ту, яка виграла право на зведення меморіалу Героїв Небесної Сотні. Ми зателефонували директору компанії-підрядника Василю Гайдею з проханням розповісти про досвід його компанії у подібному до меморіалу будівництві.
Це не перший об'єкт. Всі архітектурні пам'ятки по Україні наші, починаючи від Києво-Печерської лаври, Михайлівського, Софії Київської, Одеського оперного і пішло далі. Мистецький арсенал.
Гостинний двір не ваші спеціалісти робили?
Вибачте, інтерв'ю більше не даю. На все добре.
А що про це думає сам Андрій Кравець? Ви впливаєте на діяльність компанії «Майстерня України Реставрація», яка буде будувати меморіал Героям Небесної Сотні?
Не, я про это ничего не знаю.
А чи зберігаєте ви взагалі контроль над Укрреставрацією, там, де яка гостинний двір робила?
Можно меня даже не беспокоить по этому поводу.
Угу.
Я не занимаюсь ничем.
А з Дмитром Яричем ви спілкуєтесь?
Спасибо большое за интервью. Ну, как бы, ну, я все, что хотел, вам ответил. До свидания. Не надо меня беспокоить.
Ну, це останнє.
Я не, я, я не занимаюсь как бы ничем в Украине. Спасибо.
Додзвонились ми також і до його колишнього помічника Дмитра Ярича. А скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви ще зв'язок з Андрієм Кравцем?
Я багато з ким спілкуюсь в Києві, це не означає, що я маю про це комусь розповідати, особливо про те, чому і на які теми я спілкуюся.
Чи впливаєте ви, чи пов'язані ви з ТОВ «Майстерня України Реставрація»?
ТОВ майстерня Україна реставрація? Ні, звичайно, ні.
І до будівництва меморіалу проекту на Герою Небесної Сотні ви не маєте відношення?
Ні, звичайно.
Окремо ми звернулись до Міністерства культури як до розпорядника державних коштів на будівництво пам'ятного меморіалу із запитанням, що їм відомо про майстерню «Україна Реставрація».
Ще раз чую, я в ці справи не вмішуюсь, є е, конкретно створена е, дирекція з будівництва, вони проводили тендери. Я навіть не знаю назву.
Директор комплексу Ігор Пошивайло підкреслює, обрана компанія перемогла законно.
То навіть якби ми керувалися, от, скажімо, моральними нормами, нам це теж це юридично було би зробити неможливо. Оскільки учасник, який виграв на таких законних підставах, він би це оскаржував все в судах. На жаль, от майже всі будівельні компанії, вони мають таку сумну історію.
Побудувати національний меморіальний комплекс Героїв Небесної Сотні планували ще в цьому році, до Дня Незалежності. Та важлива для багатьох українців подія може відкластися через необхідність проведення слідчих дій, адже й досі не завершене слідство щодо розстрілу протестувальників двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
В будь-якому випадку ми вважаємо, ми, ми вважаємо, що для суспільства однаково важливим є і справедливість, тобто результати слідства, і пам'ять.